На черговій сесії міської ради, що відбулася тридцятого березня, переважно розглядалися зміни до вже існуючих програм та рішень депутатів. Стосувалися вони здебільшого фінансів. Депутати додавали грошей чи не до кожної програми, зокрема й до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства.
Збільшення обсягу перед, е, можливого фінансування на ті чи інші напрямки, а саме на поточний ремонт доріг, прибудинкових територій, е, мереж каналізації, капітальний ремонт доріг, капітальний ремонт прибудинкових територій, утримання <clears throat> і ремонт кладовищ.
Відтак варто чекати нових будівництв, розмітки, бруківки тощо. Також не забули і про комунальну тепломережу. Депутати своїм рішенням внесли деякі фінансові зміни у програму фінансування цього комунального підприємства.
Е, В пункт, в пункті першому е, зі слів на генераторні станції дизельні сорок дев'ять штук замість тридцяти двох двадцять мільйонів гривень нуль нуль копійок, на заміну аварійних ділянок трубопроводів теплових мереж в інших районах міста від стаціонарних джерел теплопостачання міста тридцять чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень нуль нуль копійок. Далі по тексту.
А далі по тексту видно, що дана програма передбачає вливання коштів із міського бюджету у тепломережу на суму сто десять мільйонів гривень. Ця допомога згідно програми є безповоротньою. Також у Білій Церкві з'явиться свій ангіограф. Це медичне обладнання для обстеження судин надає держава, а от ремонтувати приміщення під його розміщення будуть коштом місцевого бюджету. На дані цілі виділять майже дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Яка площа майбутнього кабінету ангіографії, на жаль, невідомо, однак сума вражає.
Дійсно, по розподілу Міністерства охорони передбачається виділення за державний кошт і за кошти Світового банку системи ангіографічну. Проєктно-кошторисна документація зроблена, необхідно капітальний ремонт. Можливість перерахувати по казначейству також є.
Також чиновники знайшли можливість і зробити місто безпечнішим. Мова йде про виділення коштів на встановлення камер відеоспостереження у громаді.
Як реагування на звернення Управління Національної поліції, Головного управління Національної поліції в Київській області і нашого управління поліції по місту Біла Церква і району в частині забезпечення відеонагляду, комплексного відеонагляду по місту, це встановлення додаткових ще двісті дев'ятнадцять камер, відповідно до плану, який розроблений Національною поліцією.
Було знайдено і рішення, яке має допомогти зробити Білу Церкву привабливішою для інвестицій, а саме до кінця року звільнити від податків на землю індустріальні парки.
Такі рішення вже були прийняті ряд громадами, що призвело до збільшення інвестицій. На сьогоднішній день вже навіть Німеччина прийняла рішення щодо страхування тих резидентів, які будуть заходити в Україну, від військових ризиків. Тому на сьогоднішній день велика є конкуренція між громадами і пропонується на дев'ять місяців саме зробити таку пільгу.
Також виділили кошти на програми по підтримці мешканців, чиє майно постраждало від військової агресії Р Ф, і на організацію гідних поховань героїв, що загинули на війні з окупантом.
Депутати, даним рішенням пропонується збільшити видаткову частину міського Бюджету міської територіальної громади на сімнадцять з половиною мільйонів за рахунок коштів, які виникли як залишок станом на перше січня поточного року на рахунках міського бюджету. Ці кошти пропонується направити на декі-, по декількох напрямках. Перше – це управлінню соціального захисту населення по двох програмах. По програмі «Турбота» це матеріальна допомога в розмірі два мільйона гривень на відшкоду-, як матеріальна допомога громадянам, у які, у яких було зруйновано житло, і п'ятсот тисяч по програмі допомоги захисникам і захисницям на, на жаль, на поховання загиблих.
Завершували сесійний день низкою земельних питань. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».